Бюджет, сільське господарство, легалізація зарплати, забезпечення житлом та роботою дітей-сиріт – основні питання, які розглядалися на засіданні колегії облдержадміністрації. Більш детальніше про її перебіг у наступному сюжеті.
Забезпечення житлом та роботою дітей-сиріт, стан використання бюджетних коштів, розвиток тваринництва, профілактика та лікування ВІЛ-інфікованих, виконання комплексної програми з легалізації зарплати. Прикарпатські чиновники звично аналізують здобутки на засіданні колегії Івано-Франківської облдержадміністрації, що б там не було і що б не відбувалося.
Я думаю, що буде правильно, якщо ми скажемо велике щире спасибі працівникам агропромислового комплексу, нашим хліборобам, низький уклін нашим правоохоронним органам, великі щирі слова вдячності уряду України і окремо прем'єр-міністру Миколі Яновичу Азарову. І сьогодні ми не маємо жодної копійки заборгованості. В повному обсязі ми виплатили пенсії. Ми виконали всі державні зобов'язання по соціальних виплатах.
Як би не розвивалися події, Василь Чуднов заявив на колегії, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком перш за все культури. Двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, сімдесят п'ять років від дня створення Івано-Франківської області і знову у Новий рік з обіцянками. За словами очільника Прикарпаття, кожен сільський клуб пишатиметься оновленою глядацькою залою, а кожен художній колектив – власним транспортом.
У нас достатньо надзвичайно потужних художніх колективів, які готові показати свою творчість не тільки в себе в області, а далеко і за її межами. І оце таке банальне відсутність транспорту, воно не повинно стримувати оці прагнення наших людей.
З нового року також стартуватиме обласний огляд-конкурс музеїв історії населених пунктів Прикарпаття. Крім того, дві тисячі чотирнадцятого планують розпочати будівництво потужного кардіореабілітаційного центру, якому вже навіть і назву придумали – Прикарпатський центр серця. Кажуть, що мрії під Новий рік мають властивість здійснюватися. Ну що ж, побачимо.